Вправа п'ятсот сімнадцять. Миколці на день народження рідні подарували тисячу п'ятсот гривень. Третину він вирішив витратити на геймпад, а решту покласти у скарбничку. Чи зможе Микола придбати геймпад, який коштує чотириста шістдесят гривень? Ну що ж, дуже просте завдання. Давайте подумаємо, якщо сказано, що Микола може витратити на геймпад третину від тисячі п'ятисот гривень, то давайте дізнаємося, скільки ж це буде гривень. Отже, ну, третина – це треба тисячу п'ятсот поділити на три. Тобто ми пишемо, що, е, давайте напишемо так, що перша дія треба тисячу п'ятсот поділити на три. Ну, я думаю, зрозуміло, що це п'ятсот. Якщо ні, то можемо так міркувати. Це можна записати як п'ятнадцять, що множиться на сто і що ділиться на три. Або це можемо так записати п'ятнадцять, що ділиться на три і що множиться на сто. І це дорівнює п'ятнадцять поділити на три – це п'ять. п'ять помножити на сто – це буде п'ятсот. Пишемо в дужках чого? Гривень. Гривень. Це можна витратити, витратити на геймпад. На геймпад. Ну добре. Тобто п'ятсот гривень може Миколка витратити на геймпад. А тепер, так як ми бачимо, що п'ятсот гривень це більше, ніж чотириста шістдесят, то він зможе купити геймпад. Друге, пишемо так як, так як п'ятсот у нас більше, ніж чотириста шістдесят, так, то Микола зможе придбати геймпад. Геймпад. Так, ну а тепер записуємо відповідь. Нас запитували, чи зможе Микола придбати геймпад? Пишемо «зможе». Ну що ж, ось таке дуже легке завдання на повторення. На цьому вправу завершено.